Дерева в пам'ять про загиблих захисників Южненської громади. На території греко-католицької церкви 24 листопада школярі висаджували липи. Екологічний захід відбувся за ініціативи управління освіти та підтримки благодійного фонду «Карітас Одеса».
Ми і так планували висадку дерев і кущів, тому, знаєте, тут зійшлося ініціатива від відділу освіти і наше бажання висадити дерева. І так і родилася, власне, туди якраз ідея, що можна висадити от таку от алею пам'яті липи, щоб ну, і прив'язати це до наших хлопців, які вже не з нами, які віддали життя. Ми, як церква, як фонд, який заснований церквою, та якраз реагуємо на ті виклики, на ті потреби людей. По мірі можливості. Та ми, звісно, ми не зможемо замінити державні програми, ми не зможемо щось кардинально змінити в тому світі, але бодай частинку добра, частинку того, що ми можемо дати, ми даємо людям.
Долучилися до висадки алеї дерев 5 роїв «Сокіл Джура». Перед початком робіт дітям розповіли про особливості висаджування дерев. Як розповідають школярі, раніше неодноразово допомагали рідним. Висадка дерев – знак пошани загиблим військовим для них особливо почесно.
Я сподіваюся, що ці дерева будуть нести пам'ять набагато довше.
Раніше сажав вже дерева, буквально 2 місяці тому персик сажав. Але яма у нас, сказали, нормальна, і ми нічого не переробляли. Якраз самий раз вийшло. Відчуття відповідальності за і дерева, і за те, що за пам'ять за захисниками. Я особисто буду приходити навесні від бур'яну викопувати, ну, поливати, звісно, доглядати.
Коли я виросту, там, з дітьми прийду, покажу, то що оце дерево я посадив.
Ми повинні пам'ятати про наших героїв. Вони поклали за нас життя. Це найменше, що ми можемо для них зробити.
Ми самі вирішили долучитися до цієї акції. Раніше ми садили вдома, це було з дідусем.
Під час висаджування дерев були присутні рідні загиблих героїв. Зазначають, що важливо не забувати про захисників, які віддали своє життя за Україну. Такі акції допоможуть зберегти пам'ять про них.
Такі заходи, які проводяться на честь, на шану наших хлопців, які загинули, це дуже добре. І побільше б таких заходів, да, вони болючі на серці, в душі, в голові, вони дуже болючі, тому що прекрасно розуміємо, що це захід на честь і шану наших хлопців. Такі заходи навіть Такі заходи потрібні. І чим більше таких буде заходів, мені кажеться, що не буду забувати наших хлопців. Любе дерево – це життя, це нове життя. І люба квітка, любе дерево – це нове життя. І ми надіємося, що життя в нас все-таки буде. Разом з нашими дітьми, разом з нашим новим парком, який ось садять діти, я думаю, що життя в Україні буде.
Я вважаю, що це просто чудово, що посадили біля церкви, тому що ми молимося, і липа – це таке дерево і життя, і пам'яті, і воно настільки, як вам сказати, дає і дух, і силу і нашим небесним ангелам, які відійшли у вічність, і постійно будуть бджілки прилітати. Наші липки всі росли, дітки будуть приходити поливати, молодці будуть. От, і це на добробут нашій Україні, наша пам'ять наших дітей. От, і ми дуже задоволені.
Дуже гарно, що діти беруть участь в цьому. Діти – наше майбутнє, їм це школа, школа, навчання. Не то, що як посадити, а прилучитися до цієї акції і провідчувати це через себе. От. І ми з великою надією, що закінчиться ця війна, бо наші там два онуки ще, наш ще один син, наш зять там, родина наша віддає душу і серце, ну, як і кожен українець, який любить свою батьківщину.
Всього висадили поруч з церквою 17 лип та 20 кущів кизильника.